Вишиковується забіг поки що, щоб ми могли нормально контролювати дистанцію, щоб ніхто нікого не зачепив. По троє шикуємось, по троє швиденько. Все, рушили. Поки що всі встигають. Дишимо, дишимо. Не розмовляємо, дишимо. Максим, наш молодший учасник. Вже залишилось трошки. Буквально 350 метрів залишилось. І фінішна вже в нас пряма. Дехто бажає прискоритись уже навіть. І фініш. Кілометр подолано. Для декого це марафон взагалі.
Ми сьогодні з донькою бігли за нашого героя. Наш син загинув. І ми сьогодні наш забіг присвятили пам'яті нашого сина, Доценка Миколи Вікторовича, позивний «Доцент».
Дякую.
Сподобалось бігти.
Бігати потрібно завжди, в будь-якому віці. Ваші враження від забігу?
Дуже гарно. Скільки сьогодні учасників, в пам'ять загиблих наших воїнів. Сьогодні ми пробігли трошки більше кілометра. Всі учасники, які стартували, всі учасники повернулися на фініш. Тому всім дякую, всім добра, здоров'я і найшвидшої нам перемоги. І слава Україні!